Добрий день, мої малята! Я бабуся Орина. І хочу з вами я сьогодні погратися. Ось дивіться, що я вам принесла, що в мене тут в горниці є, дітки. Знаєте, що це? Так, дітки, це скриня бабусина. А в цій скрині в мене стільки чудес. Я зараз вам все по порядку покажу. Дивіться, що тут у мене є. Ось. Дивіться, що в мене є в цій скрині. Що це, дітки? Так, сонечко, дивіться, яке веселеньке. А давайте ми про сонечко заспіваємо гарненьку потішечку. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Сподобалась вам моя потішечка про сонечко, дітки? Ой, гарна потішечка. А скажіть мені, малята, а яке у нас сонечко? Яке сонечко буває? Правильно, тепле, лагідне, веселе, яскраве і гарненьке. Ось яке в нас сонечко, дітки. А хто це тут у нас на сонечку грається? Хто це тут на нас на сонечку гріється? Ой, дітки, жовтенькі кульбабки мають по дві лапки. Зернятко збирають, пищать, не вгавають. Хто це такі? Правильно, це курчатка. Ось, дивіться, мають по дві лапки. Жовтенькі граються. Невгамовні курчатка наші малесенькі, бачите? Котяться наші клубочки до рідної матінки. Кого? Квочки. Правильно, малятка, котяться клубочки до мами квочки. Дітки, а як мама кличе своїх курчаток? Як вона їх кличе? Ко-ко-ко, ко-ко-ко, ходіть, дітки, не до мене, не ходіть далеко. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Давайте ми з вами скажемо, як кличе квочечка курчат? Ко-ко-ко, ко-ко-ко, не ходіть далеко. Ось так кличе наша квочка курчаток. І курчатка прибігають до мами квочки, да? Гарненько так. А ще хтось тут у нашій чудовій чарівній скрині стукає.
Хто ж це тут стукає? Давайте відкриємо та подивимось. Хто це тут ще в нас заховався? Ось, дітки, дивіться. Хто це до нас прилетів? Пташка, правильно. А ви не знаєте, як зветься ця пташка? Дітки, ця пташка зветься зозуля. А ви знаєте, як каже зозуля, як вона гарно в лісі співає? Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Ось так, дітки. А я у гай ходила по квітку он яку, а там дерева люлі, і все отак зозулі. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Ось так зозулька наша говорить, да, дітки? Дітки, а давайте ми з вами ще трішечки пограємося. Дивіться, в нас є ручки, а на ручках є що? Пальчики, да? Ось пальчики є. Давайте ми пограємося з нашими пальчиками. А давайте ми з наших пальчиків зробимо зайчика. Зробимо зайчика. Як же ж це ми зайчика зробимо? А ось так ми зробимо зайчика. Ось. Схоже на зайчика. Ой, які в нього довгі вушка, да? А давайте ми зробимо, дітки, з вами вовка. Так, ось так. Вовк. Оце в нас вовк. Так, дітки, а давайте ми зробимо, знаєте що? Зміючку. Так, змія така. Ось стільки тварин можна показати, дітки, з звичайних наших пальчиків. І в долоньки ще що можна зробити з долоньками? Поплескати. То давайте ми з вами поплескаємо, дітки, да? Поплескаємо. Ладки, ладусі, де були в бабусі, що ми їли кашку, що ми пили брашку, кашка солоденька, бабуся добренька, кашку поїли, брашку попили, полетіли, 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 полетіли і на голівоньку сіли. Ось так, що ми ще можемо робити з нашими долоньками. Молодці, дітки! А дивіться, що тут у мене є для вас. Тут у нас, дітки, є пригощення для вас. І тут я приготувала вам, ось дивіться, сіль і хліб на гарному рушнику, де зображені гарні наші зозуленьки. Ось дивіться, хлібчик, дітки, в нас смачний. Я вас потім пригощу, але давайте спочатку про хлібчик потішечку розповім вам, добре? А ви разом зі мною. Тому що цей хлібчик спочатку треба спекти, щоб він прийшов на наш стіл. Давайте ми його спечемо.
Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Меншому менший, більшому більший. Шость у піч. Саджаємо, виймаємо, ріжемо, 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 ріжемо. Га! І в ротика. Ось такий смачний наш хлібчик. Дітки, ми сьогодні з вами гарно в гостях у бабусі, у мене погралися. А тепер ми зараз будемо пригощатися і до побачення!